Зрада. Чому люди зраджують? Юда зрадив Ісуса Христа за тридцять срібників, ніби дрібниця, але ціна вічності. Він був тим, хто ходив з Ісусом Христом, хто бачив чудеса, хто чув Його голос, але все одно його зрадив. Як часто зраджуємо ми, коли обираємо гріх замість правди, коли мовчимо замість того, щоб захистити, коли ставимо свої амбіції себе вище за Господа Бога. Юда пожалівся? Так, але не покаявся. На противагу є апостол Петро, який теж зрадив, тричі зрадив. Але що зробив він? Він покаявся. І тими сльозами він відкрив собі дорогу до покаяння, дорогу до прощення. Друзі, Господь знає наші слабкості, та Його любов більша за нашу зраду. Ніколи не пізно навернутися. Навіть із найглибшої темряви Господь нас чекає зі світлом і з прощенням. Не будьмо Юдою, не зрадьмо нашого Спасителя.